Звичайно, саме страшніше і саме головне провадження, яке здійснює сьогодні Генеральна прокуратура, це події двадцятого лютого, коли загинуло, було вбито сімдесят сім майданівців, і сьогодні кримінальне провадження знаходиться в стадії розслідування. Основне, по яким два беркутівці затримані і заарештовані зараз, уже сторони обвинувачення ознайомлюються з матеріалами кримінальної справи, і воно найближчим часом буде вже в суд спрямовано. Матеріали щодо Януковича, його прибічників і тих осіб, які організовували це масове вбивство, сьогодні оголошені в розшук. Вони всі, їм оголошена підозра і оголошений міжнародний розшук. Тому оперативні служби і, і слідчі проводять заходи по їх розшуку, а також по поверненню тих коштів, які вони вкрали за час перебування при владі.
Як ви оцінюєте, ви задоволені перебігом розслідування і, скажімо, цим досягненням?
Я не можу бути задоволений, мабуть, як і все суспільство сьогодні, але ми не можемо бути і цапом відбувайлом в цій ситуації, в якій опинилося слідство, тому що е, про ті проблеми і про ті перешкоди, які заважали ефективно і оперативно притягнути до відповідальності винуватих осіб, ми вже неодноразово наголошували. Тобто слідство почалося тими самими слідчими, які переслідували майданівців, і нам треба було замінити всіх слідчих, нам треба було е, а, знайти втрачені речові докази, були знищені всі документи, вся зброя, автомати, двадцять чотири автомати підрозділу «Беркут», з яких розстрілювали людей, були вивезені, знищені. Е, ті особи, які приймали участь, в більшості своїй втікли на територію Російської Федерації і Автономної Республіки Крим і зараз перебувають там. Тіла загиблих майданівців Небесної Сотні оглядалися ще тією владою, і нам було дуже важко проводити слідчі дії з точки зору напрямків пострілів, знаходження речових доказів. Тому проведена дуже велика і кропітка робота слідчими, І ви знаєте, що практично останні слідчі дії на Майдані проводилися, коли розбиралися останні барикади десь у серпні місяці. Ми тоді вилучали гільзи, кулі, які можна було використовувати і ідентифікувати. Сьогодні я можу сказати лише декілька фактів щодо розслідування цієї справи. Це те, що ми встановили, що з одного автомата було вбито тридцять дев'ять людей. Тобто і цього автомату немає. Це тільки ідентифікована належність до вбивства тридцяти дев'яти осіб. Але ми сьогодні працюємо дуже активно і тісно із родинами Небесної Сотні. Я зараз їду теж зустрічатися з ними. Ми на Борисоглібській в слі-, в головному слідчому управлінні будемо проводити зустріч і з адвокатами, і вирішуємо всі питання в оперативному плані, як це можна тільки зробити для того, щоб ефективно розслідувати ці провадження.